п'ятдесят вісім приміщень арсеналу боєприпасів знищено внаслідок удару по Тверській області. Про це свідчать супутникові кадри, оприлюднені осінт-дослідником Андерсоном в соцмережі X. Окрім самих складів з озброєнням, постраждали кілька відкритих майданчиків з боєприпасами. Пошкоджено залізницю, знищено потяги з боєприпасами. За останній тиждень у Тверській області Росії було два удари по складах із боєприпасами в ніч проти вісімнадцятого вересня в місті Торопець та двадцять першого вересня у селищі Октябрьське Тверської області. Вразили двадцять третій арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони Росії. За попередніми даними, на складах зберігалися ракети для іскандерів, точок У, кабів та артилерійські боєприпаси. Окупанти просунулися поблизу семи населених пунктів Донеччини. Про це повідомляють аналітики Deep State. Деякі успіхи росіяни нібито мають біля Нью-Йорка, Цукуриного, Водяного, Гірника, Вугледара, Перечистівки та в Торецьку. Водночас в Генштабі підрахували, лише протягом минулої доби сталося сто шістдесят два бойові зіткнення. Одним із найгарячіших відтинків фронту залишається Покровський. Ворог тисне, зокрема, поблизу Новоторецька, Новогродівки та Селидового. Загалом нашим захисникам там вдалося відбити тридцять п'ять атак. І ще двадцять вісім разів росіяни намагалися прорвати оборону на Курахівському напрямку. Тероризує ворог і мирне населення, безупинно гатячи по прикордонню. Міста і села обстрілює ракетами, закидає кабами, використовує реактивні системи залпового вогню, а ще веде аеророзвідку за допомогою дронів. Натомість українські військові активно знищують техніку та особовий склад окупантів та продовжують наступальну операцію на Курщині. Так, захисники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Д Ш В Збройних сил України сьогодні вранці опублікували відео прориву ще однієї з ділянок кордону. На цих кадрах ведення боїв та розбиття опорних пунктів противника, але де саме вдалося протидірявити державну межу країни-окупантки в Курській області, не уточнюють.